Вас вітає канал AlMaz. Ми сьогодні будемо знімати ЧеленДЖ. Хто краще не рисує, той і забирає. Сьогодні будуть у нас два учасника і буде тільки одне місце. Хто краще не рисував, той і забирає. Е, А я буду ведучим і суддя разом. У нас буде займати один рисунок п'ять хвилин. І в течение п'яти хвилин повинні нарисувати.
На перший малюнок нам принесли шоколадку батончик.
У нас запускається таймер на п'ять хвилин. У нас залишається ще дві хвилини і двадцять п'ять секунд. І буду перевіряти результати. Так, на перше вони рисували Рошен шоколадку, і я хочу сказати, вони, ну, <laughs> на перший, на перший взгляд, вони всі класно на- намалювали. Мені дуже подобається. Ось, будь ласка, два рисунка. На мій погляд, переміг е, Віталій. В нього дозавершено.
Так, нам принесли контик, ми зараз будемо його малювати.
Оказалося, п'яти хвилин хватає, але я думаю, на цей рисунок ми дамо сім хвилин, бо це більший трошки. Тут є, звісно, один нюанс в одного, то що він не завершив. Можна сказати, трошки підпортив свій рисунок.
Чим?
Так, спочатку ви подивіться. Який кращий рисунок, на вашу думку? На мою думку, кращий рисунок ось цей. Розкажу чого. Він дозавершений. Ось цей
Там праніка.
пранік трошечки хтось поглумив, <laughs> можна так сказати. В нього праніка нема, але все одно. Мені здається, більш лучший цей, чим цей.
Я за цей раунд виграв контик.
На цей раз принесли батончики. І дається на це, що вони могли намалювати п'ять хвилин. Я думаю, п'ять хвилин вистачить часу.
Так, уже время вийшло і підходить кінець результатів. Будемо зараз сравнювати. Мені здається, я вже вибрав победителя. Так, візьмемо спочатку сравним два рисунка. На мій погляд, побідив цей малюнок. Ось цей. Тут е, трошки недорисовано.
І букви неправильно.
І хотів би, щоб ви звернули увагу на рот. На рот хотів би увагу. Трошки він в нього не получився сильно. Зараз з оригіналу.
А,
Ви вже, думаю, самі також на моїй стороні. Я надіюсь. Якщо що, ви напишете в коментарях. Як ви думаєте?
якщо щось не так.
Да. І я даю цей приз Віталіку. На цей раз у нас буде мішка. І таймер так само включається на п'ять хвилин. І я забув ще основне сказати, це вже у нас останній. І в нас ще буде головний приз тому, хто е, краще нарисував і, ну, і більш получив.
Більш.
Я думаю, у нас тут порівну було по два, але може навіть краще нарисувати Віталік ще раз.
Я.
Бо якщо Рома нарисує краще, то буде порівну.
Ой.
Але в нас буде приз по тому, хто краще в кого рисунки. Все, включаю таймер. Так, на цьому у нас вже закінчилось. І перевіряємо, хто краще нарисував. Спочатку треба їх зрівняти, а потім вже робити виводи. На перший погляд, наче непогано зрівняти. Краще намалював Віталій. Так як ми вже завершимо зйомку, Віталік до всього цього виграє праники, бо це наш був самий головний приз. І їм по круасану. Круасан, якщо що, з згущеним молоком. Ви можете навіть самі розсудити, який кращий був малюнок. Це з Роминої сторони, це з Віталікової сторони. Він побідив Три ЧеленДЖа і главний приз виграв.
Чотири.
А Рома один.
І сонечко.
Рома сьогодні під настроєнням. Так, у нас вже е, підходить до завершення. Я хотів би сказати, що ви, будь ласка, підписалися і оставили б коментарі. І я думаю, надальше, якщо вам понравилася ця рубрика, то ми будемо знімати далі. Якщо вам не нравиться, ви сразу кажіть, що нам це не нравиться, знімай щось друге. І ми будемо тоді думати, може ви щось нам кажете, як правильно знімати, що знімати. І ми вже будемо підстраюватися під вас. Ну, щоб проценти на- е, набиралися і все остальне. Я думаю, що ми в слідуючому відео будемо знімати е, такий самий ЧеленДЖ. А вже на ще на, на слідуюче відео, то ми вже будемо думати разом із вами, я думаю. Всім до зустрічі!